Вітаю! В цьому відео я вам розповім, як зареєструватися на платформі DCPTG. Для того, щоб зареєструватися на цій платформі, вам необхідно ввести номер вашого телефону. В другій стрічці вам потрібно придумати пароль. І в третій повторити пароль ще раз. В четвертій стрічці ми нічого не змінюємо, залишаємо як є. В п'ятій стрічці ви вводите цифри, які відображаються на вашому екрані. В кожного користувача цифри індивідуальні. І беремо зареєструватися. Потім, коли ви зареєструвалися, ви переходите до програми. Коли ви перейшли до програми, у вас є в лівому углу верхньому чоловічок синенький. Нажимаєте на нього і берете скачати приложення. Коли ви скачуєте приложення, і ви знову заходите вже у свій аккаунт, ви входите, вбиваєте номер і вбиваєте свій пароль. І попадаєте в свій аккаунт.